Все, прийшла зима, на вулиці плюс 6 зранку. Кондюки переводимо в режим обігріву. Що треба зробити? Беремо пульт. Ось ми беремо пульт. Ну, я думаю, що на кожному пульті є кнопочка Mode. Бачите? Ось вона. І натискаємо цією кнопочкою декілька разів до тих пір, поки в нас на пульті, ось в нас heat, бачите? На вашому пульті може бути heat або сонечко. Тобто ми беремо і натискаємо декілька разів. От у нас там режим вентиляції включився, авторежим, cool – це прохолода, охолодження, dry – це осушення і heat – це опалення. Обігрів. Виставляємо цей режим. В сучасних інверторних кондиціонерах майте на увазі, що йому потрібен деякий час, щоб перейти в режим обігріву. Це може бути там до 2 хвилин, наприклад. Не турбуйтесь, все нормально. Він трохи подумає, оцінить ситуацію і перейде в режим обігріву. І ось таким чином грійтесь, грійтесь, поки є світло і зимно на вулиці.